Російська сторона пропонувала умови нейтралітету України, статус, який Київ, здавалося, був готовий прийняти на той час. Що ж лишилося б Україні у разі підписання такого варіанту договору? Україна б скоротила свою армію до п'ятдесяти тисяч осіб, включаючи півтори тисячі офіцерського складу. Це вп'ятеро менше, ніж Україна мала до дві тисячі двадцять другого року. В Україні мало б залишитися лише чотири кораблі, п'ятдесят п'ять гелікоптерів та триста танків. Станом на дві тисячі двадцять другий рік це було б менше за армію сусідньої Білорусі. Україні пропонували не розробляти, не виробляти, не купувати та не розміщувати на своїй території ракетні озброєння будь-яких видів базування з дальністю понад двісті п'ятдесят кілометрів. Саме таку відстань, наприклад, відокремлює Кримський міст від контрольованої Україною Гуляйполя, розташованого неподалік лінії фронту. У планах Росії Україна мала визнати незалежність так званих Донецької та Луганської республік, причому у межах адміністративних областей України. Автори російського документа вважали, що саме Україна має взяти на себе витрати на відновлення інфраструктури Донбасу, зруйнованої з дві тисячі чотирнадцятого року. Росія також вимагала скасування всіх санкцій, як українських, так і міжнародних, та відкликання всіх міжнародних позовів, поданих з дві тисячі чотирнадцятого року. Росія наполягала на наданні російській мові статусу державної та відновлення всіх майнових прав Московської церкви в Україні.
Бойові дії були би припинені за кілька років при повністю обрізаній армії, відсутності будь-яких безпекових гарантій, зокрема вступу до НАТО, а також відновлення руського міра всередині, ми би просто отримали нове вторгнення, яке би вже просто остаточно поглинуло Україну, і тоді можна було би казати, що більше української держави не існує.
За інформацією джерел, договір був парафований, тобто підписаний одним із членів української делегації.
Але, на, на щастя, тоді західні лідери терміново, зокрема Борис Джонсон, приїхали до Києва і переконали президента Зеленського цього не робити і пообіцяли, що буде надана достатня підтримка для того, щоб Україна могла воювати.